Півроку тому ми розробили все ж таки дрон, і за допомогою Е Р Л С цього дрона та вправних рук операторів ми зараз збиваємо дуже велику кількість повітряних цілей, це ворожих крил, розвідувальних крил, тому що вони летять не на дуже великій швидкості, це там здебільшого там до ста кілометрів на годину, і це можна робити дуже гарно і вміло, тому що там швидкості зовсім не ті, які є у шахедів. У шахедів швидкість дуже велика. Це десь зараз від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів на годину. Це звичайний шахед, не реактивний шахед.
Реактивні п'ятсот, здається.
У реактивного триста п'ятдесят до п'ятисот кілометрів на годину. Але я вам скажу, що реактивні шахеди, їх не буде в такому великому, в такій великій кількості, в якій зараз використовуються безпосередньо звичайні шахеди, тому що, по-перше, це дорого для росіян, по-друге, це проблематично їх дуже багато робити на самом деле. Тобто їх буде десь відсотків десять від тої маси шахедів, які випускає Росія. Це точно вам скажу, але здебільшого кількість всіх цих шахедів, вона точно зростає, їх буде намного більше. Це десь приблизно, я так вважаю, на осінь буде одна волна запуску, одна десь буде біля тисячі шахедів, але це не буде кожного дня, це буде так же, як відбувається зараз, там кожні три-чотири дня будуть запускати по тисячу шахедів, і воно буде збільшувати.